Справжній аншлаг зібрала сьогодні сесія Рівненської міської ради. Щоправда, не депутатський. Зал рясніє порожніми кріслами. Розпочати роботу трьом десяткам обранців довелося під пильним наглядом сотень очей рівненських перевізників. Вони прийшли з однією вимогою – зняти з розгляду на цьому пленарному засіданні питання про затвердження договору реалізації системи електронного квитка. Депутати проти та погоджуються розглянути це питання першим у порядку денному. Представник інвестора переконує, угода про запровадження електронного квитка передбачає також і закупівлю нових тролейбусів для Рівного. А ще додає, є у ньому переваги і для самих перевізників.
Для самих перевізників після впровадження системи, це теж доказано вже світовим, світовою практикою, на двадцять-сорок відсотків збільшується їхній е, дохід від продаж квитків. Тому що немає крадіжок, немає, е, незрозуміло, скільки бере собі водій, оплачує, інші люди, чіткий контроль над оплатою. Система дає можливість водіям не відволікатися від своїх прямих обов'язків, тобто не брати гроші, а дійсно керувати, безпечно керувати транспортом.
Також каже, система дає чіткий контроль пасажиропотоків, що дозволить розробити нові схеми руху громадського транспорту. Перевізники опонують, чому обрали саме корейську фірму, а не сусідню з Луцька. Та й взагалі систему варто запровадити за рік, а то й п'ять, коли ситуація в країні стабілізується.
Ми, перевізники, вимагаємо просто в цей тяжкий час не підтримувати це питання до розгляду на сесії, признати незалежну експертизу даного договору, що підписав мер міста пан Хопко, продовжити громадське обговорення даного питання, дати час на вивчення і роз'яснити громаді місця, міста доцільність проведення введення електронного квитка.
Міський голова наголошує, міг взагалі не виносити це питання на сесію. Достатньо було лише його підпису під угодою. Каже, інвестори пообіцяли, впровадження системи навпаки дасть більші прибутки перевізникам. А ще додає, наступного року сто сімдесят три маршрути йдуть на тендер. Саме їх і планують віддати тролейбусному управлінню, якому інвестори мають закупити новий транспорт.
вісім мільйонів гривень – це двісті двадцять нових автобусів. І я собі планував в наступному році всі тендери забрати на тролейбусне управління, подякувати вам за тяжкий час, подякувати, випишемо грамоти, але далі возити будемо своїм тролейбусним управлінням, і всі гроші підуть в тролейбус. Це найбільше, що мене прельщає в цій. Бо угода виписана наступним чином. Не буде на протязі року вісім мільйонів на тролейбуси, договор втрачає силу.
За словами представника інвестора, змусити приватних перевізників обладнати свій транспорт системою електронного квитка ніхто не зможе. Встановлюватимуть його поки лише на міському транспорті. Для приватних перевізників ще принаймні рік нічого не зміниться. Вислухавши чимало аргументів сторін, суперечок та звинувачень, депутати голосують та підтримують підписану угоду з корейцями. Перевізники покидають залу, та вже за кілька хвилин під будівлею міськради з'являється смітник. Перевізники кажуть, поставили його як символ, адресований і депутатам, і чиновникам, і представнику фірми-інвестора. Бо ж не все у питанні так чисто.
Для тих, хто голосував за це рішення, цей смітник Поставлений. Перевізники обурені тим, що сьогодні відбулося. А ніхто ж не казав категорично ні. Всі казали лише просимо провести незалежну юридичну експертизу. А тим більше, що кошти ми готові були зібрати з перевізників на цю експертизу, потім опублікувати це все в пресі, показати, чи, чи вигідна буде ця система нашому місту, пасажирам, перевізникам і так далі. І тоді приймати спокійно виважене рішення на нашій сесії.
І ще за кілька хвилин перевізники знову намагаються повернутися у сесійну залу та наражаються на міліцейський кордон. Черговий раз вже у кулуарах їх заспокоює начальник управління транспорту.
Починаючи тільки, здається, з, з вересня п'ятнадцятого року буде оголошуватись нові конкурси.
Тоді будемо голосувати.
Зараз вас ніхто не має права ні заставити, ні зобов'язати, ні будь-яким чином приєднати до цієї угоди. Ця угода, яка підписана на сьогоднішній день, стосується тільки чисто тролейбусного управління. Крапка. Чого ви хвилюєтесь? Три роки у вас ще є право працювати, як працювати.
Ми
До сесійної зали перевізники так і не зайшли. Кажуть, не пустили міліціонери. А ще обіцяють зібратися і між собою вирішити, що робити далі. Олександр Туз, Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.